Півгодини бунтували і розсипали прокльонами на адресу міських чиновників, а після обіцянок Півоварової про покращення працівники нашвидкоруч здали своє "Коменерго". 72 заяви на звільнення отримала сьогодні начальниця управління житлового господарства Світлана Півоварова від працівників "Коменерго". Ще вчора ці самі люди пікетували міську раду, виступаючи проти припинення угоди на утримання та експлуатацію житлового фонду їхнім приватним підприємством, бо не хотіли йти працювати в комунальні ЖЕКи, де місяцями не платять зарплати. Переконувати протестувальників у протилежному приїхала сама Півоварова.
Подобається це комусь чи не подобається, але продовжувати угоду між міською радою та компанією «Коменерго» прийнято одноголосно не продовжити і не підписувати. Всі, хто желає перейти в комунальне підприємство 13-16 ЖЕК, я жду вас в кабінеті.
А він буде платити людям зарплату?
Спасибо.
Він буде людям платити?
Действия сейчас Светланы Ивановны полностью противоречит действующему законодательству. Конкурс, который был оглашен, он был оглашен в нарушение и проведен, вернее, в нарушение 631 постановления Кабинета министров Украины. Нынешние действия, кто хочет, пишите заявление нашим работникам, это вообще неправомочно.
Спершу люди були налаштовані рішуче і підписувались під кожним словом, сказаним директором "Коменерго" Юрієм Антіповим.
Я не знаю, чому над нами так іздіваються. Ми багато роботи робимо, стараємося. У нас є все, і транспорт, і все. І ми дійсно працюємо.
Что вы хотели, если на рынок пришла Комэнерго, ничего не было. Они сделали с ничего все сделали.
Втім, один за одним, виходячи з кабінету після приватної розмови зі Світланою Півоваровою, колишні комунергівці ніяковіли і бралися писати заяви на звільнення з подальшим працевлаштуванням у комунальний ЖЕК.
Переходите в 16-й ЖЕК, так? Так.
Мы ничего не будем говорить.
Ми не її будемо там штурмувати, так як сьогодні.
Все, мы считаем, что уволены.
І лише дрібка працівників "Коменерго" залишилася при своєму. Кажуть, заяви писати не будуть, в ЖЕКи працювати не повернуться.
Не хочу, потому что там я знаю, как в ЖЭКах платят. Знаю. Я не пойду туда. Не пойду.
Скільки ми були без зарплати? Це знов таке саме буде, це лиш би людей бунтувати. Для чого це нікому не потрібно?
Нам выделяют материалы, у нас стабильная зарплата. В 16-й ЖЭК, я вам официально говорю, если меня переведут, я туда не пойду. Я буду искать другую работу. Я лично работал в 16-м ЖЭКе, я оттуда уволился, потому что там не платили зарплату.
Цікаво, що підтримати "Коменерго" прийшли навіть прості мешканці сусідніх будинків. Люди кажуть, з того часу, як польовою опікується цей приватний ЖЕК, все змінилося на краще.
Ми вже давно з жителями так говоримо, замітилися, що наскільки стало чистіше, наскільки стало уютніше, наскільки стало приємніше. Ну і заодно ще вже хочу сказати за свій будинок.
Це самий проблемний будинок в цьому місті, так мені говорили в міськраді. А от прийшла ця команда, і ми знайшли вихід. Ми кришу почти всю, і в цьому році докриваємо до кінця, покрили. Це перша зима, яку люди проспали спокійно, не текло через люстри, не текло через потолка.
Керівництво Коменерго теж не погоджується з результатами конкурсу, проведеного міськрадою. Юрій Антіпов каже, що відступати не збирається і оскаржуватиме результати у суді.